Протягом дня працівники МНС приймали, сортували та вантажили гуманітарну допомогу, яка надходила з усіх районів області. Спочатку розраховували заповнити одну вантажівку, але, як виявилося, не вистачить навіть двох.
Завтра нас будуть зустрічати безпосередньо в місті Ізюм. Там далі нас будуть супроводжувати військові. І вже безпосередньо нас буде зустрічати заступник мера, виконуючий обов'язки заступника мера Славянська. І там ми вже будемо розвантажувати машину. Зараз ще одна машина має підійти, і ми двома машинами вирушимо туди вже безпосередньо на місце розгрузки.
Загалом жителі області зібрали понад 30 тонн допомоги. Найбільше долучалися аграрії та підприємці, передаючи жителям Сходу найнеобхідніше – борошно, крупи, городину, засоби гігієни.
Ми просто довели інформацію про це, і підприємства, наші виробники, аграрії з задоволенням на це відгукнулися. Я хотів подякувати всім житомирянам. Я думаю, що трошки нашого тепла, наших сердець для мешканців Слов'янська, Краматорська, щоб вони відчували все-таки, що ми з вами, які були відрізані фактично від світу, які жили в таких екстремальних умовах, які втратили близьких, втратили рідних. Я хочу, щоб вони відчували, що Житомир з вами, що Житомир з вами серцем, ми з вами живемо в одній країні, ми один народ. І тут сьогодні всі райони Житомирщини.
Обласна влада обіцяє і надалі координувати збір допомоги для жителів звільнених населених пунктів на сході країни. До цієї ініціативи закликають долучитися усіх, хто має можливість підтримати тих українців, які постраждали від бойових дій, та допомогти їм повернутися до нормального життя.